Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у щоденному випуску гучні ШІ прориви від OpenAI, Anthropic, Krea, Hedra та Napster, нові інструменти, що змінюють відео, голос і код, а також шокуючі дані про занепад Wikipedia через штучний інтелект. Компанія OpenAI спільно з актором Брайаном Кренстоном, профспілкою SAG-AFTRA та іншими відомими агентствами оголосила про запровадження нових етичних правил для моделі Sora два. Це стало реакцією на хвилю критики після появи відео, створених без згоди знаменитостей. Тепер система отримає автоматичне блокування реальних облич, обов'язкове opt-in підтвердження та швидку систему видалення контенту. OpenAI підтримує законопроєкт No Fakes Act, що має захистити акторів від несанкціонованої цифрової реплікації. Компанія Anthropic запустила Claude для Life Sciences, спеціалізовану версію своєї моделі, адаптовану для біологічних і медичних досліджень. Модель інтегрується з PubMed, Benchling, BioRender, ten X Genomics та іншими платформами, виконуючи роль віртуального лаборанта, генерує гіпотези, аналізує біодані і допомагає у розробці ліків. Рішення базується на моделях Claude три і п'ять Sonnet та Opus, відповідає міжнародним стандартам та підкреслює еволюцію ШІ до етичних галузевих інструментів. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Компанія Krea A I оприлюднила Krea Realtime – open-source модель для генерації відео у реальному часі, побудовану на чотирнадцяти мільярдах параметрів. Вона може створювати одинадцять кадрів за секунду на одній NVIDIA B двісті, дозволяючи змінювати стиль і промпт під час генерації. Модель доступна на Hugging Face під ліцензією Apache два нуль. Krea Realtime – це новий крок до демократизації відеогенерації, який може кинути виклик навіть OpenAI і Sora. Компанія Anthropic представила Claude Code на веб, веб-версію свого ШІ-інструмента для кодування, що дозволяє писати, тестувати та виправляти код без встановлення програмного забезпечення. Інструмент підтримує GitHub, Notion і Salesforce, виконує перевірки безпеки та дозволяє створювати повноцінні додатки просто з опису завдання. Це крок до ери, де програмування стає розмовою з ШІ, а не складним технічним процесом.
Платформа Hedra Labs анонсувала Hedra Start End Frames, що дозволяє творцям задавати початковий і фінальний кадри відео, створені штучним інтелектом. Оновлення працює на моделі Veo три і один від Google DeepMind та забезпечує кінематографічну якість із точними переходами й анімацією персонажів. Функція вже викликала фурор серед креаторів, її називають режисурою без камери, а Hedra тепер напряму конкурує з Runway M L і Captions. Китайська DeepSeek A I презентувала DeepSeek O C R – модель, що не лише розпізнає текст із зображень і P D F, але й стискає його у десять разів, зберігаючи дев'яносто сім відсотків точності. Вона побудована на трьох мільярдах параметрів і архітектурі мікстур експертів, використовуючи унікальний метод оптичної стиснення. DeepSeek O C R обробляє понад двісті тисяч сторінок на день на одному G P U, підтримує багатомовність, таблиці, формули та графіки і вже доступна безкоштовно на GitHub та Hugging Face. Wikimedia Foundation повідомила про зниження людського трафіку на вісім відсотків, що пов'язано зі зростанням ШІ-ботів, які скрейплять контент без перенаправлення користувачів на сайт. За словами Маршала Міллера, ці боти використовують до шістдесяти п'яти відсотків пропускної здатності дата-центрів і збільшили витрати на п'ятдесят відсотків. Причина – ШІ-моделі, як ChatGPT та Google A I Overviews, які видають відповіді без переходів на джерело. Wikimedia закликає до етичного використання контенту та компенсації для підтримки відкритих знань, наголошуючи: енциклопедія, яка навчила ШІ, тепер страждає від його успіху. Ілон Маск повідомив про перенесення запуску Grokipedia в нуль один, ШІ альтернативи Wikipedia, створеної командою X A I. Замість релізу двадцять першого жовтня платформа з'явиться в кінці тижня, адже команда очищує систему від пропаганди. Grokipedia базується на моделі Grok і має стати базою знань із максимальною правдивістю та відкритістю. Маск заявляє, що це антидот до упереджень, хоча експерти застерігають, визначення правди може бути суб'єктивним. Легендарний бренд Napster офіційно повернувся у новому форматі, запустивши Napster двадцять шість – екосистему з понад п'ятнадцять тисяч ШІ-агентів, які допомагають у музиці, дизайні, кодингу та бізнесі. Разом із нею представлено Napster View – голографічний дисплей, що проєктує три де-асистентів над екраном MacBook. Пристрій працює без шоломів і дозволяє взаємодіяти з живими ШІ-компаньйонами. Napster прагне стати лідером у Embodied A I, де штучний інтелект набуває людських рис і стає частиною робочого простору.
Компанія Fish Audio презентувала Open Audio S один – модель, здатну клонувати людський голос за десять секунд і працювати в реальному часі з затримкою менше пів секунди. Вона підтримує вісім мов, відтворює емоції, інтонації та навіть сміх, звучачи максимально природно. При цьому ціна в шість разів нижча, ніж у Eleven Labs, що робить S один революцією у сфері text-to-speech. Модель уже має понад двадцять тисяч розробників і доступна з відкритим A P I. Компанія Notion представила креативний кейс Cookie Tracker з Notion Maps, який перетворює хобі випічки на інтерактивну мапу смаків. Користувачі можуть ставити піни на пекарнях, додавати нотатки, фото, рейтинги та рецепти, а ШІ автоматично генерує рекомендації. Ідея швидко набрала популярності в мережі як приклад того, що Notion – це не лише про продуктивність, а й про щоденні радощі. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.